Сьогодні зранку з Христиною Стець на Українському радіо.
Доброго ранку і доброго здоров'я всім добрим людям, які розпочинають цей ранок п'ятниці, 9 липня, разом з Українським радіо. Сподіваюся, і цей ранок теж добрий, цікавий, насичений, маєте гарний настрій. Якщо ви снідаєте, то смачного вам. Якщо ви вже в дорозі, чи то на роботу, чи на навчання, чи ще кудись в якесь дуже цікаве місце, хай ваша дорога буде безпечною, максимально легкою, а Українське радіо зробить все для того, аби була ця дорога максимально інформативною і насиченою різною інформацією. Сьогодні буде в нас дуже багато практичної інформації, практичних можливих змін, які на нас з вами чекають. Ми поговоримо, чому, можливо, нам з вами стане не зовсім доступно купувати нове житло в Україні. Поговоримо про те, що депутати збираються зробити, аби полегшити життя мамам, які народили дитинку, і татам про виплати на дітей, ну і для того, аби покращити демографічну ситуацію в Україні. Поговоримо про те, чому великі бренди, великі фірми, компанії заходять або не заходять в Україну, про специфічний бізнес-клімат в Україні. Але розпочнемо з боротьби з економічною, навіть не так, а про економічну безпеку поговоримо і про тих, хто буде в Україні нею займатися. Йдеться про створення Бюро економічної безпеки. Зараз безпосередньо триває конкурс на посаду директора цього бюро, і заявки на конкурс подали понад 50 осіб. Про це в кулуарах четвертої конференції з питань реформ в Україні у Вільнюсі повідомив перший віце-прем'єр, міністр економіки Олексій Любченко. І за його словами, вже отримали 51 заявку, проте поки що складно назвати їх точну кількість, оскільки деякі заявки могли подаватися поштою. А також Любченко уточнив, що в п'ятницю, а саме сьогодні, відбудеться засідання конкурсної комісії, на якій ця інформація стане більш повною. І йдеться про те, що Бюро економічної безпеки має запрацювати 25 вересня. Новий центральний орган виконавчої влади БЕБ, так скорочено, абревіатурно воно називається, буде займатися протидією економічним злочинам за допомогою аналітичної роботи, а не силовими повноваженнями, як нинішня податкова міліція. Ну що ж, більше про це говоримо далі. Розібратися в темі допоможе старший економіст з Центру економічної стратегії Юрій Гайдай. Пане Юрію, вам доброго здоров'я.
Доброго ранку вам.
Пане Юрію, знаєте, скептично, я впевнена, дехто з українців, можливо, половина, а то й більшість скажуть про те, що вже стільки органів різних понастворювали, і антикорупційних, і не тільки. А яка доцільність, чи є вона насправді створювати ще один бюро економічної безпеки, на нього виділяти гроші, збирати штат людей? Можливо, немає такої доцільності? Що з цього приводу скажете?
Скажу, що така доцільність є. Це дуже важлива зміна, котра потрібна, на котру, я думаю, чекає український бізнес. Чому? Бюро економічної безпеки має отримати повноваження, він стане єдиним органом державної влади, відповідальним за боротьбу з економічними злочинами. Зараз такі повноваження є в Службі безпеки України, є в податкової міліції, і вони неефективні в цьому. Тобто такий короткий ілюстративний приклад для розуміння. За минулий рік, 2020, було відкрито 910 кримінальних проваджень за статтею 212, це ухиляння від сплати податків. З них було закрито 124 провадження, а до суду направлено лише 10 обвинувальних актів. Тобто 10 актів на 910 кримінальних проваджень. При цьому часто там навіть немає складу злочину в цих провадженнях, і досудове розслідування може здійснюватись для тиску на бізнес. Тобто обшуки, вилучення речей, документів, допити співробітників, і це все часто безрезультатно. Відповідно, Україні потрібен орган, котрий буде не силовий, а аналітичний, де будуть працювати компетентні, високооплачувані аналітики, детективи-аналітики, які зможуть аналізувати великі масиви даних, виявляти злочини і, власне, збільшувати вартість ухилення від сплати податків, збільшувати вартість економічних злочинів для тих, хто їх задумує. Це буде зменшувати кількість цих економічних злочинів і наповнюватиме бюджет. Тому це дуже важливо.
Ви сказали про те, що от зараз ці органи, зокрема, ми говоримо про податкову міліцію, Службу безпеки України, яка має такі повноваження, вони неефективні і, власне, роз'яснили, чому. І тут у мене одразу виникає питання, а де є гарантія, можливо, вже в тій інформації, яка є про Бюро економічної безпеки, є у вас певні такі натяки на те, що от БЕБ буде ефективним, або є, зокрема, певні, не знаю, механізми, аби посилити ефективність і контролювати цю ефективність. Є щось таке?
Так, є. Додам до того, що я говорив про аналітичну складову, тобто котра вже закладена, цей ризикорієнтований підхід в закон. Передбачається, що в Бюро економічної безпеки буде належний рівень оплати праці, там закладена зарплата від 20 розмірів прожиткового мінімуму, це порядка 47 тисяч гривень. Тобто це дає можливість набирати справді хороших фахівців. Щодо механізмів. Запроваджується механізм громадського контролю, тобто при Бюро економічної безпеки буде рада громадського контролю в складі 15 осіб, яка має бути сформована шляхом рейтингового інтернет-голосування громадян України, і її представники будуть брати участь в конкурсних комісіях БЕБ, тобто при підборі кадрів, і в складі дисциплінарної комісії, де вони будуть мати більшість.
То це дуже важливо, це дасть можливість контролювати діяльність БЕБ. Засідання конкурсних комісій, от коли будуть відбиратися працівники, вони мають бути відкриті для представників міжнародних організацій, для журналістів, відкрито транслюватися. І тобто є сподівання, що Бюро економічної безпеки буде сформоване, ну, по суті, як НАБУ, котре є теж зараз таким єдиним, напевно, ефективним антикорупційним органом, і котрі справді розслідують якісь справи і доводять їх до результату.
Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай. Пане Юрію, і якщо предметно, попросила би вас якось на конкретному прикладі або на кількох описати, чим в майбутньому буде займатися Бюро економічної безпеки, про яку економічну безпеку йдеться, про які економічні злочини, чи будуть, зокрема, займатися тим, що ми називаємо створення монополій десь в країні, я не знаю, там сумнозвісна чи славнозвісна боротьба з олігархами, чи про яку безпеку і які економічні аспекти злочини, зокрема, буде йтися?
Так, економічна безпека в даному випадку – це безпека публічних фінансів, так? Тобто ті схеми, котрі можуть їм загрожувати, вони і будуть в даному випадку предметом розслідування. В першу чергу це те, що стосується ухилення від сплати податків, звісно. Це так само можуть, ну, ці всі славнозвісні конвертаційні центри, схеми, котрі стосуються там виведення коштів за кордон. Власне, над цим всім і буде займатися Бюро економічної безпеки. І зараз, скажімо, зовсім інший час, ніж був 10-20 років назад, так? Тобто ці наші класичні органи, котрі борються з такими злочинами, вони сформувалися ще там з парадигмою 90-х, 2000-х, з маски шоу, з пістолетами. Зараз у нас є дуже багато інформації, котру треба вміти обробляти, знаходити певні залежності, виявляти їх. І це дає можливість значно ефективніше, результативніше працювати, якщо будуть кваліфіковані працівники. І тут, до речі, ще дуже важливо, власне, яка буде особистість керівника цього закладу, так, тобто Бюро економічної безпеки. Тому що ці кваліфіковані спеціалісти, котрі потрібні в бюро, вони зараз працюють де? Вони працюють в приватному секторі, вони працюють на високооплачуваних посадах, і вони дорожать своєю репутацією. Такі працівники, вони підуть, якщо буде призначений справді особистість керівника буде теж з гарною репутацією, котра буде давати певні гарантії того, що цей орган ну, стане таким, те, який очікується від нього, тобто буде відповідати цим очікуванням.
В ефірі Українського радіо раніше, зокрема, консультант виборчих та інформаційних кампаній Українського інституту майбутнього Ігор Попов. От з цього сенсу я доповню, про що саме йдеться, про чим буде займатися Бюро економічної безпеки. Це, зокрема, контроль розслідування обігу дефіцитних товарів. В нас є проблеми, сказав спікер, з лівим бензином, це, до речі, зараз актуально, з дефіцитними цигарками, горілкою. А це все і загроза здоров'ю людей, і збитки для держбюджету. Також контрабанда, це теж зараз тема особливо на слуху. А вплив олігархів на державні підприємства, державні закупівлі, це все потрапляє під сферу компетенцій Бюро економічної безпеки. І в мене тоді, знаєте, виникає питання, а скільки ж треба людей, скільки передбачено людей буде працювати в цьому органі, бо, ну, роботи, як кажуть в народі, не початий край.
Так, ну, максимальна гранична чисельність штату Бюро економічної безпеки передбачена до 4 тисяч осіб. І цього цілком достатньо для того, щоб цим всім займатися.
Пане Юрію, ми продовжимо за хвилину. Я нагадаю, в ефірі Українського радіо старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай.
Сьогодні зранку. На Українському радіо.
Доброго ранку і доброго здоров'я слухачам Українського радіо. Говоримо ми про створення в Україні Бюро економічної безпеки з 25 вересня. Має воно вже запрацювати. Зараз триває конкурс на посаду директора. Заявки подані, їх більше 5 десятків. І про це ми говоримо зі старшим економістом Центру економічної стратегії Юрій Гайдай в ефірі Українського радіо. Пане Юрію, от ви сказали, що дуже важливою буде сама особистість керівника закладу, бо десь очевидно, що хтось прийме для себе рішення з приватного сектору піти в державний орган працювати, ну, з огляду на те, хто очолить Бюро економічної безпеки. Ну, от з інформації, яка вже є відома, то заявки на очільника подали екс-міністр фінансів, екс-глава Ради національної безпеки і оборони Олександр Данилюк, нинішній глава Державної фіскальної служби Вадим Мельник і колишній виконувач обов'язків глави ДФС Сергій Солодченко. І з цього приводу у мене запитання, як ви вважаєте, це мають бути абсолютно нові обличчя, це може бути людина, яка раніше працювала у фіскальній службі? Це перший момент. А другий, чого тут має бути більше в контексті досвіду, юридичного досвіду, юридичної безпосередньо практики, чи, можливо, досвіду роботи в правоохоронних органах?
Ви знаєте, я думаю, що керівником Бюро економічної безпеки не може стати людина, котра працювала в Державній фіскальній службі або в правоохоронних органах. Це з самого початку дискредитує Бюро економічної безпеки, тому що ми не маємо позитивного досвіду роботи цих органів з економічними злочинами, і Бюро економічної безпеки створюється, власне, для того, щоб започаткувати зовсім новий інституційний підхід до цього, відокремлений. Тому тут також не настільки критично важливо, щоб ця людина була вузьким фахівцем-юристом, так, тому що завжди можна сформувати команду, можна набрати людей, котрі будуть фаховими юристами, фаховими аналітиками даних, фаховими податківцями, консультантами з податкової сфери, котрі теж є в приватному секторі. Це має бути людина, котра зможе вибудувати інституцію, тобто збудувати механізми, котрі будуть крутитися, працювати відповідно до чинного законодавства, котре прийнято, котра зможе тримати оцей от удар, тримати цінності і не піддаватися на зовнішні тиски, котра зможе ефективно взаємодіяти з іншими стейкхолдерами, так, тому що на Бюро економічної безпеки також покладена функція запобігання цим економічним злочинам. Коли будуть виявлятися якісь схеми, то завданням БЕБ буде також давати рекомендації по усуненню певних, можливо, прогалин в законодавстві. Тому тут дуже важливо, щоб ця людина була таким ефективним будівничим і ефективним комунікатором з іншими органами державної влади.
А от в цьому сенсі, знаєте, як Бюро економічної безпеки, його створення, його поява, а пізніше, я сподіваюся, його продуктивна робота повпливають загалом на те, що ми називаємо бізнес-клімат в Україні. Вже неодноразово і в ефірі Українського радіо тільки ми підіймаємо тему бізнесу, великого бізнесу, великих інвестицій, які можуть зайти в Україну, чому не заходять. От ми сьогодні будемо говорити також і про Apple, про IKEA, цікаві є кейси. То що звучить від багатьох експертів про те, що ситуація, бізнес-клімат, він є специфічний в Україні. В нас є проблеми з верховенством права і, умовно кажучи, інвестори з європейських країн, приміром, вони не завжди, вони вважають, що зайти в Україну – це десь частково є ризик. Як створення Бюро економічної безпеки на це повпливає? Чи зменшить цей ризик? І чи раптом що стане більш такою, знаєте, опорою для тих же інвесторів і великих підприємців іноземних?
Так, є значні очікування, що цей ризик зменшиться. Я наведу вам один такий дуже яскравий приклад, коротко. Коли я тільки прийшов працювати у установу бізнес-омбудсмена 6 років тому, одні з перших скарг, які ми отримали, були від великої корпорації з західними інвестиціями на те, що до них прийшли з обшуком хлопці з головного управління Нацполіції в п'ятницю перед Великоднем, зайшли в бухгалтерію, де працюють, ну, в основному там жінки, котрі там вже теж думали, як повернутися до своїх сімей швидше. Поклали їх всіх обличчям на підлогу, проводили обшук до глибокої ночі, до суботи. І, зрештою, вони там нічого не знайшли, ніякого складу злочину не виявлено, не було, ну, нічого доведено. Тобто це був просто великий стрес і проблеми для багатьох працівників, і те, що було потім явно переказано по корпоративній ієрархії і в материнську структуру. І коли ми прийшли, тобто до нас звернулася зі скаргою ця компанія, ми прийшли в головне управління Нацполіції до тодішнього керівника, котрий, до речі, зараз є депутатом Верховної Ради, і вказали йому на всі порушення, котрі були допущені під час цих слідчих дій. Він посміхнувся і сказав: ну, знаєте, ми зазвичай в таких випадках взагалі стіну вибиваємо, а тут через двері зайшли. Я думаю, що ми зробили все нормально і ні в кого не має бути до нас претензій. От це дуже такий показовий приклад того, чого не має бути і що псує в тому числі бізнес-клімат. Тобто, коли бізнес, котрий прозоро там веде свої справи, котрий, можливо, десь там в крайньому випадку помилився на кілька тисяч гривень і не створив там якоїсь проблеми для бюджету і точно не мав умислу, він завжди ризикує, що до нього прийдуть маски-шоу ці з вилученнями, котрі перервуть діяльність підприємства, і потім потрібно буде через суди доводити, потрібно буде добиватися повернення серверів, документації, і зрештою це все все одно закінчиться нічим, безрезультатно. Оце дуже погано впливає на бізнес-клімат і, власне, в чому ми покладаємо сподівання на Бюро економічної безпеки, що це припиниться. Тому що такі
Пане Юрію, та-та.
от повноваження ходити і класти людей обличчям в підлогу безпідставно, вони будуть забрані у всіх інших державних органів, котрі їх на сьогодні мають.
І десь резюмуючи, знаєте, підводячи риску, якщо ми говоримо про економічну безпеку, якщо ми говоримо про бізнес-клімат, загалом, як би ви оцінили ситуацію зараз в порівнянні з тим, що було 2 роки тому, і, скажімо, тим, що було 5 років тому? Ситуація погіршилася, покращилася, чи наразі десь ми стоїмо на точці нуль, ні туди, ні сюди?
Ну, тут потрібно розмежовувати. Якщо ми говоримо про такі дії, ну, про бізнес-клімат, котрий пов'язаний з діями державних органів, то після 2014 року був здійснений такий ряд реформ, трошки зміни відбувалися поступові, і, можливо, трошки бізнес-клімат покращувався. Але ми бачимо, що останні кілька років ну, ситуація стагнує. І далі якихось істотних змін в кращий бік немає. Тобто ми зараз десь на одному рівні, і є питання, куди ми далі повернемо назад, чи продовжимо ці реформи. Сподіваюся, що продовжимо. Так само тут показовою ситуацією є так само і доля в економіці держави. Так? Є, недавно знову це обговорювали запитання, що дуже, дуже важливим для економіки є, яку долю бюджет, яку долю ВВП, яку долю економіки перерозподіляє держава через податки. Тобто в країнах, котрі гарно розвиваються, котрі ростуть, така доля має бути становити там 30, 35 до 40%. У нас на початку 2014 року, навіть там в кінці 2010-х, коли це була Україна Януковича, така корумпована, стагнуюча, доля держави в економіці була порядка 50%. З 2014 року ця доля почала зменшуватися поступово, була запроваджена така бюджетна дисципліна, і до 2019 року, до початку 2019 року, ця доля держави зменшилась до 42%. Теж трошки багато, але ну, це відчутно менше, і це теж дало стимули росту економіки. Так ми бачимо, що все-таки економіка зростає. Але останні 2 роки витрати держави, витрати бюджету знову зростають. Відповідно, для того, щоб вони зростали, потрібно також і збільшувати податки. Тобто, наприклад, у 2021 році це вже 47%. Ну, тут, звісно, ще ковід вплинув. І це не дуже добре. Тобто це теж погано впливає на бізнес-клімат. Тому нам потрібно зменшувати втручання, якщо підсумувати одним реченням, нам потрібно далі зменшувати втручання держави в економіку шляхом перерозподілу податків і так само зменшувати втручання держави до бізнесу такими грубими якимись слідчими діями, котрі все одно не призводять до результату.
Зрозуміло. Зрозуміло. Угу. Пане Юрію, дякую вам. Це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. Говорили ми про створення Бюро економічної безпеки. Далі в ефірі Українського радіо. Потім поговоримо про великих торгових гігантів, які заходять на територію України.